Як насправді виглядає геній без освіти? Ви коли-небудь зустрічали людину, яка неймовірно розумна, але має мало або взагалі не має формальної освіти? Коли я був дитиною у 50-х-60-х, сусід через дорогу був справжнім генієм. У нього була ейдетична пам'ять, здатність яскраво і точно запам'ятовувати побачене, почуте чи прочитане. Все, що він читав, бачив чи чув, закарбовувалось у ньому неймовірно чітко. Він був як жива енциклопедія. Самостійно вивчив електроніку та механічну інженерію. Під час війни працював над системами керування для гелікоптерів і прицільних механізмів. Працював над системою наведення для підводного човна «Наутілус», який пройшов під Північним полюсом. Брав участь у створенні першого жорсткого диску. Розробляв обладнання для виготовлення синтетичних коштовних каменів. Його основна робота – створення плотерів для комп'ютерів і ЧПК – числового програмного керування для верстатів. Його майстерня була як щось із передачі «Містер Візард». Він був неймовірним майстром по металу і дереву. Його цікавило абсолютно все. І до того ж він був надзвичайно щедрий на свій час. Якщо в мене був важкий проєкт, він завжди допомагав, але ніколи не перетягував ініціативу на себе. Мені пощастило його знати. У моєму випускному класі теж був такий хлопець. Він розумів абсолютно все з першого разу, як наче просто знову вчив абетку. Органічна хімія в 9 класі та без проблем легкотня. Просунута фізика, вища математика і економіка одночасно у 12 класі та без проблем. Не було нічого, чим учителі могли б його поставити в глухий кут. Під кінець школи половина вчителів відкрито казала, що він набагато розумніший за них. Він також допоміг приблизно 6 нашим найбільш проблемним однокласникам вчасно закінчити школу, безкоштовно їх підтягуючи. Це була маленька школа, тож усі добре знали одне одного, і він і справді любив допомагати тим, кому було найважче. І до того ж у нього ще був талант пояснювати. Усі, кого він підучував, говорили одне й те саме. Ну, щось на кшталт, чому вчителі не можуть пояснювати так, як пояснює нам Джеф, він робить це набагато краще. Вони навіть не усвідомлювали, що він інтуїтивно підлаштовувався під їхню індивідуальну манеру навчання. Я якось зустрів його вже через роки після випуску, він працював бізнес-аналітиком у великій компанії. Сказав, що якийсь час після університету був у біомеханічній інженерії, але пішов у бізнес, бо там платили краще. Та все одно, він просто бачить, чого він хоче навчитися, вчиться цьому, і він у цьому успішний. Успішний так, ніби це було очевидно з самого початку. Я зустрічав кількох таких людей. Вони не завжди звучать освічено, але думаю так, що тебе це вражає. Вони вчаться швидко, просто спостерігаючи, вони миттєво розв'язують задачі і бачать зв'язки, які інші пропускають. Отак один мій знайомий навіть школи не закінчив, але міг діагностувати і полагодити будь-яку машину, просто поглянувши на неї. Інженери з дипломами сперечалися з ним, і він щоразу виявлявся правим. Геній не завжди виходить із шкільних парт, іноді вони просто народжуються. Мій батько, він покинув школу після старших класів і пішов працювати на будівництво. Абсолютно точно найрозумніша людина, яку я знав, постійно читав, розв'язував складні математичні задачі блискавично. Коли він захворів на рідкісну хворобу, то разом із лікарями працював над планом лікування, вивчав наукові журнали і медичні дослідження. Йому прогнозували півроку життя, а він прожив понад 10 років. Він був неймовірно харизматичним, знаходив друзів усюди, і я мрію бути хоча б наполовину таким батьком, яким він був для мене.
Я знав хлопця в школі, який був шалено розумним. Йому було нудно в навчанні, тож він ніколи не вкладався у це розумово, і оцінки в нього були жахливі. Але він був блискавично кмітливим і чудово розв'язував будь-які задачі. І ще він був найсмішнішою людиною, яку я зустрічав. Навіть учителі бачили, який він розумний, але вони знали, що в класі він все одно не слухатиме, тож домовлялися із ним, щоб він хоча б формально проходив курс. Він якось обрав предмет, де мав прийти всього 6 разів на рік. Це перший день обох семестрів, проміжні та фінальні іспити. І якщо він здавав домашнє завдання, то учитель обіцяв йому ставити C – середню оцінку. Зрештою, він таки кинув той коледж, він пішов туди лише заради батьків і влаштувався барменом. Звідти він піднімався поступово, і тепер він володіє кількома ресторанами. Нарешті він знайшов місце, де міг застосувати свій розум і де йому не буде нудно. Мій тато. Він закінчив школу лише до 8 класу, працював, щоб підтримати родину, провів 3 роки в Європі під час Другої світової і вивчив 5 мов, розмовляв вільно. Міг розв'язати будь-яку задачу і мав приголомшливі навички критичного мислення. Завжди був допитливим, завжди ставив чудові запитання і умів підсумувати все неймовірно точним і глибоким висновком. Він був і завжди буде генієм, на якого я рівняюся. Я зустрічав блискучих геніїв, але це були неосвічені бездомні люди. Проблеми з психічним здоров'ям часто торкаються найяскравіших умів. А ви як думаєте, якщо людина без освіти змогла побудувати кар'єру, бізнес або винайти свій спосіб вирішення проблем, це талант, досвід чи природна геніальність? Напишіть у коментарях одне слово – талант, практика чи геніальність. І подивимось з вами, яка складова найважливіша. І поки ви думаєте, не забудьте поставити лайк, щоб відео побачило більше людей. А до речі, в телеграмі нас уже 50, тож вітаю з першим ювілеєм усіх причетних. Геніальність – це не про освіту, це більше про здатність вчитися. І про цікавість, питливість. Ой, цікавість страшенно недооціненна і так само страшенно недовикористана. Більшість нерозумних у лапках людей насправді не дурні, вони дивна суміш надмірної впевненості в собі та повної відсутності цікавості. Як кажуть, лише нерозумна людина знає все. Ніколи не довіряйте тому, хто не хоче вчитися чи слухати. Кожен щось знає, і ніхто не знає всього. У мене є друг на ім'я Шон. Шон виріс у маленькому реднеківському містечку. Реднек – стереотип про білих робітничих американців із сільської місцевості. Так от, він виріс у сім'ї реднеків і ходив до такої ж школи. Ніхто поруч не бачив, наскільки він розумний, тож його природні здібності до розв'язування проблем, інтуїція та цікавість просто пропадали. Він от як команда руйнівників міфів, але один. Один його знайомий залишив рибальський човен у висохлому ставку на тиждень, і човен загруз у багнюці. Вони перепробували все, щоб його витягти. І ці люди не дурні, доволі тямущі, але прийшов Шон, взяв папірець і накреслив систему блоків і лебідок, яка дозволила 3 авто витягти той човен. Чесно, я такого в житті не бачив, але це спрацювало і було дуже ефективно. А й ледь не забув, він любить рибалити. Він зібрав відкриті дані з місцевого сайту про рибу та дику природу і придумав формулу для Python скрипту, який показував би, коли і куди краще їхати по його календарю по конкретних річках і озерах. А Але фішка в тому, що він не знає Python. Він просто намалював формулу і попросив мене зробити з цього додаток чи щось таке. Але по суті вже все було готове. І це було просто неймовірно слухати і бачити. Спілкуючись із ним, можна подумати, що він навчався в Гарварді чи хоча б в Каліфорнійському університеті. Настільки він обізнаний, настільки точно бачить неочевидні зв'язки, і майже завжди він має рацію. І водночас, коли говориш із ним, відчуваєш, що його молодість пройшла на мотоциклах із петардами в руках. Він кинув школу, але володіє дуже успішним бізнесом з гіпсокартону, має 14 працівників і все, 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 тримає в своїй голові. Ми намагалися змусити його хоча б використовувати QuickBooks, але він каже, що це його сповільнює. Якби він таки пішов до школи і навчився правильно використовувати свої критичні здібності і інтелектуальну цікавість, він був би гігантом індустрії. Але він живе в маленькій однокімнатній квартирі, ремонтує мотоцикли як хобі і займається пошуком золота. Я знав механіка, який ледве міг читати інструкції, але міг визначити несправність двигуна, просто послухавши його 10 секунд. Він казав, що в двигунів є ритм, і він чує, коли один удар не такий. Це було як дивитись, як музикант налаштовує інструмент. Відсутність дипломів не означає відсутність освіти. Декілька найрозумніших людей, яких я знаю, не мають дипломів чи ступенів, жодних офіційних підтверджень, але освіта. Так, вони освічені. Будь-яка публічна бібліотека чи смартфон – це найкращий університет, якщо ти його так сприймаєш. Знання поруч із кожним. Фермери – це дуже хороший приклад, принаймні в тих місцях, де це найпомітніше. Це люди, які знаходять такі способи зробити будь-яку роботу, інколи дуже нестандартні. Я думаю, що слово «кмітливий» точніше, ніж просто розумний, якщо говорити повсякденною мовою. Невчений геній зазвичай уміє розв'язувати власні проблеми і через брак освіти робить це сам у новий спосіб з тими ресурсами, які він має під рукою, а фермери іноді – це вершина цього явища. Це точно моя бабуся. Вона зараз дуже хвора і, скоріше за все, їй залишилось години чи дні, тому я багато про це зараз думаю. Вона набагато розумніша, ніж будь-хто їй приписував. Народжена під час Великої депресії і виростаючи в роки Другої світової, вона дуже цікавилась наукою, особливо рентгенами, і хотіла вступити до коледжу, щоб стати рентгенологинею або працювати в суміжній сфері. Вона була однією з 15 дітей в сім'ї і тихо відмовилась від мрії про коледж, коли дізналась, що її брат хоче вступати теж. Оскільки він був хлопцем, вважалося, що йому це знадобиться більше, ніж їй. Вона вийшла заміж за мого дідуся, народила 9 дітей і більше не навчалась і не працювала поза домом. Але я клянуся, ця жінка неймовірно розумна, її пам'ять приголомшлива, вона могла згадати найнезначніші деталі будь-чого. Вона завжди уважно стежила за новинами і телепрограмами і таким чином накопичила величезний обсяг знань. Я геолог, і мене вразило, як багато вона знала про ґрунтові води і свердловини. Вона завжди була гострою на розум, дотепною, чудовою оповідачкою. Виховання 9 дітей навчило її тримати в голові багато думок одночасно, і вона завжди, здавалося, знала речі, які не могла знати, якісь тонкі деталі про події, на які вона навіть не збиралася йти. Я вважаю, якби вона змогла піти до коледжу, вона досягла б там успіху.
І це навіть частина того, що мотивує мене в моїй науковій роботі. Я роблю те, що вона ніколи не змогла. Я хотіла, щоб вона побачила таки моє закінчення навчання, але я все одно їй пообіцяла, що доведу це до кінця, не дивлячись ні на що, присвячу дисертацію їй. Моя дисертація чисто випадково дуже багато ґрунтується на рентгенівських дослідженнях. Зараз буде трошки сумно. Оновлення від 27.11.2025. Сьогодні моя бабуся спокійно пішла із життя у колі рідних. Любі слухачі, щойно ви прослухали це відео, а тепер уявіть схожі історії, але без зайвого монтажу прямо вам у вушка, як таємниці, яку шепочуть на вушко. Уявили? Саме для цього я і створила телеграм-канал. Це не просто чат, це аудіощоденник найцікавіших історій і думок. Я не друкую тексти, я їх начитую. Якщо ви цінуєте живий голос, інтонацію і хочете слухати історії, поки йдете на роботу, відпочиваєте, готуєте, то вам точно це треба. Посилання в описі. Приходьте, і ви почуєте, як я розповідаю про те, що сталося, коли диктофон вимкнувся, і я думала, що мене ніхто не чує. Це ваш і мій особистий подкаст, тож підписуйтесь. Я вам вдячна за увагу і до нових зустрічей.